Не так давно в одному фільмі прозвучала фраза з вуст мажорки: «Зараз по зовнішньому вигляду не завжди відрізниш простолюдина від нас». А в Радянському Союзі це зробити було ще важче. А як же тоді виокремлюватися із сірої маси рабів у суспільстві з обмеженими матеріальними можливостями? Одним із способів демонстрації того, що ти належиш до білих людей, міг бути автомобіль. Але ж на вулицях зустрічались лише москвичі, «Жигулі» та «Волги». Тож можновладцям потрібна була машина не така, як в усіх. Купувати за кордоном – це суперечило пропаганді того, що в СРСР все було най-най-най. Отже, треба було створити свій елітний автомобіль, але слово «елітний» мало в комуністичному суспільстві негативне значення, тож його замінили на «вищого класу». І створювали такі машини в основному на заводах ЗІЛ та ГАЗ. Про останні зараз і піде мова. Отже, як завжди в Радянському Союзі кожен великий висер, тобто більш-менш якась значима подія, присвячувалася ювілею, чи то більшовицькому перевороту, чи черговому з'їзду Компартії, чи перемозі у Великій Вітчизняній війні, чи дню народження великого сифілітика, чи чомусь ще іншому подібному. Так сталося і цього разу, коли попередній автомобіль вищого класу «Чайка ГАЗ-13» втратив актуальність. Тож на його заміну випустили нащадка «Чайку ГАЗ-14», представника третього покоління горьковських машин елітного класу, призначених для службового використання. Всі автомобілі цього класу вирізнялися високою комфортабельністю, високою місткістю 6-8 людей і випускалися в обмеженій кількості. Щоб найяскравіше показати, що таке обмежена кількість, треба нагадати, що в Радянський Союз адміністративно входило 130 областей з різних союзних республік, плюс 6 союзних республік маленького розміру, які не ділилися на області – Латвія, Литва, Естонія, Молдавія, зараз Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, плюс 6 країв, плюс 16 автономних республік, плюс 5 автономних областей, плюс 10 автономних країв. Тобто сумарно таких адміністративних одиниць було більше 170. І в кожній був свій партком, який хотів їздити на елітному авто. А таких авто, як «Чайка ГАЗ-14», за 11 років з 1977 по 1988 було випущено, за різними даними, від 1114 до 1120 штук, грубо кажучи, 100 чайок на рік. Адміністративних одиниць було, нагадаю, 170.
І це не враховуючи міністрів, маршалів, дипломатів і так далі і тому подібне. Тобто далеко не кожного дня на дорозі зустрічалася «Чайка». Повертаючись до сьогоднішньої теми, варто згадати, що початком випуску представницьких авто на Горьковському заводі став 1950 рік, коли з конвеєра зійшов ГАЗ-12. То був успіх, бо відзначився він державними преміями. ГАЗ-12 зайняв у ті роки проміжну ланку між авто середнього класу «Побєда ГАЗ-20» і найвищого ЗІС-110. «Чайка» успадкувала від згаданих моделей простоту конструкції і виготовлення, економічність, високу місткість, комфорт. Також ГАЗ-12 вважався відносно недорогим, бо його багато вузлів та агрегатів були уніфікованими або виготовлялися на базі масового виробництва. В цілому «Чайка» мала оригінальну конструкцію. Всі її основні конструктивні особливості забезпечували економічну і технічну доцільність дрібносерійного виробництва автомобілів високого класу на заводі масового виробництва, що в подальшому продовжилось і при створенні ГАЗ-13 і ГАЗ-14. Друге покоління «Чайки» ГАЗ-13 1959 року стало наступним кроком вперед у відношенні розвитку конструкції, підвищення енергозброєності автомобіля, покращення усіх його технічних показників. Однак ГАЗ-13 випускався без суттєвих змін досить довгий час, тому поступово віддалявся від поняття «сучасний автомобіль». І коли черга дійшла до третього покоління «Чайки», то конструктори вирішували наступні завдання: підвищити загальну комфортабельність, повністю змінити зовнішній вигляд та інтер'єр кузова, покращити динамічні показники, задовольнити тогочасні вимоги безпеки конструкції, полегшити керування автомобілем, застосувати найпрогресивніші рішення в конструкції вузлів. І ось народилося чудо радянського автопрому. Компонування ГАЗ-14 виконано по класичній схемі, яка загальноприйнята для автомобілів високого і найвищого класів. Це двигун попереду, ведучі колеса задні. В салоні 7 місць в трьох рядах сидінь, середні два – відкидні. Машина набагато комфортабельніша від попередників. Це виражалося покращеною посадкою пасажирів і водія, зниженою шумністю всередині салона, підвищеною плавністю хода, покращеним внутрішнім обладнанням кузова. З наступного опису і переліку переваг комфортабельності сміятися не варто, бо перелічені функції дійсно були досягненням 50-річної давнини. Передні сидіння окремі, з облягаючими спинками, регулюються по довжині, висоті нахилу. Суцільне заднє сидіння має два бокових і висувний середній підлокотники. Передні і задні сидіння мають регульовані підголовники. Зручніше розміщені пасажири на відкидних сидіннях.
Покращенню входу і виходу сприяє відсутність порогів підлоги та високі дверні вирізи. В кузові введені окремі обігрівачі переднього і заднього відділень, покращене обдування вітрового скла теплим повітрям, введене обдування скла передніх дверей і електрообігрів заднього. Переднє і заднє скло теплонепропускне і пофарбовані. Лобове скло у верхній частині затемнене. Застосована ефективна притічна і витяжна вентиляції. Склопідйомники забезпечені електроприводами, якими керують зі своїх місць водій та пасажири. У автомобіля передбачене кондиціювання повітря. В салоні стереофонічний радіоприймач високого класу з магнітофонною приставкою і додатковим пультом керування в задній частині. Антена висувається електроприводом. В оздобленні салону використовувалась енергопоглинаюча оббивка. Сидіння переднього і заднього рядів мали ремені безпеки інерційного типу, що автоматично змотувалися. Замки дверей мали блокіратори, якими можна було керувати паралельно як кнопками з місця водія, так і кнопками на кожних дверях окремо. Коли проходило формування зовнішнього вигляду автомобіля, то конструктори намагалися дотримуватися тогочасних тенденцій і уникати модних рішень, які, як правило, швидкоплинні. Дизайнери це пояснювали тим, що машини подібного класу несумісні з модою, а насправді давався взнаки радянський консерватизм і розуміння того, що часто змінювати дизайн малосерійок їм і усьому заводу просто не під силу. Порівняно з ГАЗ-13 у 14-ки понижені дах, капот, крила, багажник, збільшений нахил вітрового скла, застосовані більш плоскі зовнішні панелі, гнуті бокові стекла. Це все сприяло підвищенню аеродинамічних характеристик. А тепер коротко про окремі агрегати і системи «Чайки» ГАЗ-14. Двигун потужністю 220 кінських сил розвиває крутний момент 451 ньютонометр, а по радянських стандартах 46 кг на метр. Ці показники вдалося збільшити зі 195 кінських сил і 412 ньютонометрів, застосувавши двохкарбюраторну систему живлення, покращивши конструкції впускного і випускного трактів, змінивши фази газорозподілу та завдяки іншим удосконаленням. При цьому залишивши той самий робочий об'єм 5530 кубічних сантиметрів і ступінь стиснення 8,5.
Гідромеханічна передача складається з гідротрансформатора і планетарної трьохступінчатої коробки з автоматичним перемиканням. Керування коробкою здійснюється важелями селекторного типу, які мають 6 фіксованих положень: нейтраль, рух, задній хід, понижаюча передача, друга передача, стоянка. Застосування важільної системи замість кнопочної підвищило зручність керування автомобілем і безпеку, бо дозволяло водію не відволікатися від спостереження за дорогою. З метою забезпечення плавності рушання, наприклад, на покритій льодом дорозі, а також гальмування двигуном на затяжних спусках, передбачена можливість примусового вмикання другої передачі. Гальма передніх коліс дискові, з дисками, що вентилюються, і двома гальмівними скобами для кожного колеса. Задні гальма барабанні. Привід гідравлічний з двома незалежними контурами. Кожен контур діє на гальма обох передніх коліс і лише одного заднього. Система підсилення складається з центрального вакуумного підсилювача, що діє на подвійний головний циліндр, і двох гідровакуумних підсилювачів, по одному в кожному контурі. В систему привода гальм влаштований гідравлічний сигналізатор, що сповіщає про вихід з ладу одного з контурів. Стояночне гальмо має механічний тросовий привід від ножної педалі, що діє на колодки задніх гальм. Із цього опису видно, що системі безпеки було приділено багато уваги. На цю якість працюють і інші основні вузли автомобіля. ГАЗ-14 на той час повністю задовольняв вимоги активної та пасивної безпеки конструкції, що обумовлювалися радянськими та міжнародними стандартами. Сюди входить і спільна робота склоочисника і склообмивача вітрового скла, аварійне світлове сигналізування, стояночне світло, фонарі-вказівники поворотів і стоп-сигнала з двома рівнями освітлення – денний і нічний. Вперше в Радянському Союзі застосовані задні протитуманні фонарі, перебирання склоочисників під капот, фароочисник струйного типу, форсунки встановлювались на бампері і струмінь повинен був збивати навіть засохлий бруд. На той час ГАЗ-14 був надзвичайно насичений електрикою і електронікою. Електродвигунів налічувалося 17 штук, від стартера до магнітоли. Різні технічні рішення, такі як закрита система охолодження з антифризом, гідравлічні штовхачі клапанів двигуна, дискові гальма, зменшена кількість точок змащення, покликані були зменшити трудозатратність технічного обслуговування. Як приклад, конструктори називали кількість прийомів для змащення на 1000 км пробігу. Так от, він був зменшений у 6 разів порівняно з ГАЗ-13, Це, звичайно, якийсь такий ефемерний показник, малозрозумілий для нас, як сова натягнута на глобус, і призначений для того, щоб продемонструвати геніальність розвитку радянського автопрому. А зараз стисло нагадаю технічні характеристики «Чайки» ГАЗ-14. Загальні дані. Число місць – 7. Маса спорядженого авто 2590 кг. Максимальна швидкість 175 км за годину. Час розгону з місця до швидкості 100 км за годину 15 секунд. Контрольна витрата палива 16 літрів на 100 км. Двигун. Кількість циліндрів 8. Робочий об'єм 5526 кубічних сантиметрів. Діаметр циліндра 100 мм. Хід поршня 88 мм. Ступінь стиснення 8,5. Потужність 220 кінських сил при 4200 обертів за хвилину. Найбільший крутний момент 46 кг-метр при 2500-2600 обертів за хвилину або 460 ньютонометрів. Привід клапанів штанговий з гідравлічними штовхачами. Система живлення – два карбюратори К-114. Система запалення контактно-транзисторна. Електрообладнання з 800 ваттним генератором змінного струму. Трансмісія гідромеханічна з гідротрансформатором і трьохступінчатою планетарною коробкою передач. Головна передача гіпоїдна. Підвіска коліс. Передня пружинно-незалежна, безшкворнева. Задня залежна на несиметричних напівеліптичних ресорах і порожніх гумових буферах. Керування. Кермовий механізм глобоїдний черв'як і подвійний ролик. Гідравлічний підсилювач в приводі кермового керування. Кермова колонка з енергопоглинаючою муфтою. Гальма. Дискові на передніх колесах і барабанні на задніх. Два незалежних контура гідропривода. Один до передніх гальм, другий до передніх і задніх. Гідровакуумний підсилювач в кожному контурі. Обладнання. Обдування теплим повітрям лобового скла і бокових передніх. Електропідігрівання заднього скла. Омивачі скла фар. Кондиціонер повітря. Стереофонічний радіоприймач з магнітофонною приставкою. Підголовники сидінь. Розміри. Довжина 6 метрів 11 сантиметрів 4 мм. Ширина 2 метри 2 сантиметри. Висота 1 метр 52 см 5 мм. Кліренс 18 см. Найменший радіус поворота 7,5 метрів. База 3 метри 45 см. Шини 9,35 на 15 дюймів. Ось і все, що я хотів сказати про чайку ГАЗ-14, опираючись на статтю, написану головним конструктором ГАЗа Просквіріним для журнала «За рулем» 1977 року. Буду дуже здивований, якщо отримаю коментарі від тих, хто кермував цим автомобілем. Хоча спеціалістів з усіх сфер діяльності вистачає. Як от, наприклад, один диванний експерт прокоментував попереднє відео про МТ Дніпр-12. Свій висер він ніякими аргументами, окрім дизлайку, звичайно ж, не підкріпив.